Трамп обіцяє підтримку Польщі, але не зараз. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Поки Польща озирається в небо, намагаючись збити те, що летить зі сходу, Дональд Трамп не поспішає з висновками. Президент США в інтерв'ю Fox News заявив, що не може сказати, чи російські дрони навмисно вторглися в повітряний простір Польщі. Але одне ясно – їх там не повинно бути. Але найцікавіше далі. На пряме запитання про військову допомогу Польщі Трамп відповів: розвіддані, так, винищувачі тільки після війни. Він чітко дав зрозуміти, якщо Америка і буде захищати небо, то вже після завершення конфлікту в Україні. Тоді ми допоможемо забезпечити мир, каже він. Виникає логічне питання, чи Польща залишиться сам на сам у разі нової загрози. Трамп також різко розкритикував подвійні стандарти Європи. Говорять про санкції, а самі купують російську нафту. Це змінює гру. На його думку, якби Китай отримав європейські санкції, він змусив би Путіна зупинитися. Знову пролунала фірмова теза Трампа. Якби я був президентом у дві тисячі двадцять другому році, цієї війни не було б. Він закликав НАТО та Європу припинити підтримувати економіку Росії через імпорт енергоносіїв. Щодо Угорщини та Словаччини, які напряму качають російську нафту через трубопровід, Трамп був поблажливіший. Вони мають тісні зв'язки з Росією, це ще можна якось зрозуміти, але інші просто не мають на це виправдання. Дональд Трамп дає чіткий сигнал – Америка не буде втягуватися у війну, поки не буде миру. Але чи це означає, що союзники залишаться без прикриття?